Цього разу ми спробуємо зробити текст з візерунком, але на прозорому фоні, як ось, наприклад, у оригінального звуку. У мене вже є текст. Ми зараз спробуємо підібрати шум візерунок. Натискаємо два рази на шарові тексту, перекриття візерунка. Так, вибираємо візерунок. Так, окей. Так, але, як ми бачимо, у нас фон не прозорий. Непрозорість нам тут не допоможе, воно стане повністю прозорим. І заливка теж не допоможе, бо заливка у нас це наш візерунок. Нам треба зробити свій візерунок. Тобто ми зараз зробимо так. Вибираємо, у мене є чистий білий шар. І зараз на ньому зроблю наш візерунок. Збережу тепер його як картинку. Тепер я її відкриваю, перетягую просто в Photoshop, знімаємо замочок. Беремо чарівну паличку, натискаємо на білому фоні, він виділяє все біле, нажимаємо «Видалити» на клавіатурі. Воно якесь бліде, сіреньке, тому давайте його зробимо більш чітким. Так, візьмемо інструмент різкість, зробимо наш розмір пензлика побільше.
Як бачимо, воно починає темніти. Робимо максимально його темним для себе. Тепер нам треба його зберегти як візерунок. Натискаємо на верхній панелі «Редагувати», визначити візерунок. Ось його назвемо якось. Так, переходимо в файл, де ми працювали. І ось з'явився наш візерунок. Нажимаємо ОК. Воно чорне, бо в нас отут стоїть чорний колір, вибираємо білий. ОК. І тепер заливку переводимо на 0. Єдина проблема, що треба доводити нашу цю картинку до ідеалу, бо, як бачимо, є багато білих плямок. Це білий фон, який не видалився. Але, якщо чесно, мені так не дуже подобається. Воно ж зовсім ж не видно, що там написано. Ну зовсім.